1199 рік. Саме того року відбувається надважлива подія. Князь Володимирський та Галицький Роман Мстиславович об'єднує князівство в одну Галицько-Волинську державу. І з того часу, як записано в літописі, іменується самодержцем всія Русі. Саме Роман Мстиславович, батько майбутнього короля Данила, об'єднавши князівства, відновив Русь у новій формації, яка проіснувала у нових кордонах 150 років. За володіння троном змагалися не лише кровні нащадки, але й сусідні правителі, і лише в 1245 році, після тривалої боротьби, син князя Данило Романович став повноцінним правителем Галицько-Волинської держави. Саме завдяки Данилу Романовичу трохи раніше, у 1237 році, завершується будівництво нового замку на західному кордоні, неподалік від міста Володимир. І саме з побудовою цього замку історики пов'язують появу самого міста Холм. Оборонні комплекси не лише призначалися для захисту західних кордонів держави, але й слугували нагадуванням сусідам про серйозність намірів українського правителя. А ця серйозність була не безпідставною, адже у 1253 році Данило Романович був коронований папським легатом. Того року він отримав почесний титул короля, а Галицько-Волинська держава перетворилася на королівство Руське.